Всім привіт! З одним крилом. Ось схема цього ангелочка. І тепер показую, чому з одним крилом. Тому що виплела одне крило. Ось. Дивіться, яке, яке, яке гарне воно вийшло. Воно трішки завертається, але, але він буде красивий. Трішки є голови ось тут. Ну і все ще одненьке крило. Це я вже просто, не відриваючи нитку, доплела його. Потім ось голова буде йти, отак по схемі голова буде йти. Потім ще одне крило. Ну, ось його загальний такий вигляд. Ось такий красунчик. Цікавий буде. Тому з одним крилом. Так, тому що не хватило трішечки <clears throat> духу доплести ще одне крило. Ну нічого, попереду цікавіше. А я з вами двигаюсь далі. Так. Переключаюся на схемку, ось цього схемка цього. Переключаюся. Так, і ось я хочу показати цю серветочку. Так, що в мене тут виходить? Так, зробила я дві напіврозеточки. І тепер дивіться, який вигляд в мене має ця серветочка. Так. Ось. Ось ці. Ну, зрозуміло, воно ще ж. Ось так воно виходить. З двома розеточками. Ось, виходить, вгорі ось цими двома розеточками. Тепер я буду робити понизу. У мене вистачає тут білих ниточок. Ну і побачимо тоді, чи <clears throat> як уже буде ось ці бокові напіврозеточки. В принципі, должно, ну, буде видно. Ну, ось так виходить. Ось така краса далі виходить. Далі буде цікавіше. А я вам ще хочу показати ще одну схемку. Так, і показати, це буде серветочка. Так, ось її схема. Зараз я трішечки пройдуся, щоб її було краще видно. Отак. Можливо, хто захоче сплести собі.
Тому що коли так віддаляюся, то так воно не сильно видно. Так, <clears throat> і ось розпочала її, розпочала її нитки ірис. Так, і ось дивіться, що в мене тут виходить. Розпочала, так, я тут розпочала ще один рядочок, але вже на ньому зупинилася. Так. Ну, цей рядочок ще нічого тут не показує, так він трішечки тільки. Так, а вона ось така, виходить, ось така квіточка буде. Тут всерединки з ланцюжками. Ну, ще не сильно добрий такий вигляд. Це ось тут, виходить, ось я йду зараз, ось цей рядочок іду, розпочала цей рядочок, виходить. Тобто цю квіточку, якби я вже виплела, і зараз оцей іду рядочок. Ну, спостерігайте, далі буде цікавіше. Так що, ця схемка не нова, вона в мене була. Так, тільки просто дійшли руки зараз до неї її зробити. Тут є <clears throat> стовпчики з двома накидами, з трьома накидами. Так що, хочу я краще показати. Ну, вона зараз завертається, тому отак як виходить. Так що, ось, бачите, цей рядочок ось я розпочала. Ось тут стовпчики посерединки, три стовпчика з одним накидом, а тут ось така галочка і ланцюжок із семи повітряних петельок. Під ось під цей, під цей великий ланцюжок іде. Отак. Ну, ось, мої любі, на цьому і все сьогодні. Так, а завтра буде цікавіше. Так. Знайшла я ще один узор для своєї спіднички. Ну, тобто не своєї, а для спіднички маленької. І розпочала його, тому там трошечки переробила. Той узор, він трошки плотний такий, цупкенький такий, можна сказати, тому змінюю. Ну, все, мої любі, я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе, далі буде цікавіше. Як тільки буде получати, ну, я думаю, що буде получатися з цим узором, все буду показувати. До завтра. Дякую за лайки, за коментарі, дякую, що ви просто є. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Пока-пока, до завтра.